Мої, 7 година, ще 7-ї зранку нема, мій компаньйон заїхав до хати. Він в основному їде прямо на роботу. Він був у своєї мами, там спав, там їв. <laughs> І там він сьогодні приїхав. А чому він до хати приїхав? Він не поїхав прямо до роботи, бо йому треба було ось ці от каки занести. Я рада, що він прийшов, він поснідав. Дивіться, які він мені фіки привіз. Це фіки, дорогенькі мої, це не каки, але дивіться, які великі. Вони мені аж страшно дивитися. Бачите, ось які, подивіться. Дивіться, які великі, напів не дуже великі. І він так само здивований. Є білі, в нас в Італії є білі, вони жовтенькі, і є в нас в Італії такі чорні називаються. Вони теж таку фіолетову, фіолетові такі. Одні більше. Бачите, як я була б, я би краще нарвала, а він так не вміє рвати. О, цей от зовсім твердий, ну йолки-палки. Він великий, він твердуватий, бачите? Ну нічого страшного. Деякі, цей м'який, цей м'який, це видно, що цей м'який, цей такий, тут м'який, ну окей. Саме основне, що він піцу привіз. Та як він привіз? Він вчора їв піцу. Знаєте, чекайте, я вам хотіла розрізати зараз, от оцей от м'який, я вам зараз розріжу, я вам покажу. Може, хто не бачив інжир, який всередині. Але чи я зможу, зараз піцу ще покажу, яку він вчора їв. Він з мамою вчора ввечері їв. І привіз чуть-чуть піци. Дивіться, як виглядає інжир всередині, бачите? Я не помила, але я їм зі шкіркою. Я їм зі шкіркою. Дехто викидає шкірку. В шкірці самі вітаміни. Шкірка тоненька, такого смаку ніякого немає, насіння тут нема, це просто така. Ну, бачите? Солодке, приємне, є дуже солодке, як сильно перестигле. Це таке перестигле нормальне. Зараз два з'їм. Привіз піцу. Вчора він їв з мамою піцу. Він каже, що він зараз хоче трошки на роботу взяти, каже, а решту, якщо хочеш ти. Я кажу, ясне діло, що я хочу. Зараз на сніданок я ось таку холодну з'їм, бачите? Ця піца не є кругла, кругла набагато смачніша. Це роблять на куски. От, наприклад, такий кусок у нас коштує 2 євро, так? І береш собі різні куски. Тут він взяв з грибами. Які це гриби? Це порчині. Білі гриби, такі тоненько нарізані, чи шампаньйон. Напевно, що шампаньйон. <laughs> Він, ну, треба говорити, вони дають такі гриби і такі гриби. І тут Маргарита його така сама найлюбиміша. У нас Маргарита всі люблять, бо вона дуже сильно смачна, вона нічим не гірша від тих всіх решту. Зараз я собі такий кусочок відріжу. Мені це треба двома руками робити.
Ріжеться, ріжеться. Опа, о, як ріжеться. Як ріжеться добре. Вчора ми з його мамою говорили, бо є відеокімната, є відеокімната, всюди є відеокімната, і можна, знаєте, я на тебе дивлюся, ти на мене дивишся, ми так гарно поговорили. Вона сидить така, ну, їй 92 роки, вона на короткий рукав, так розумно говорить. Хто бачив на відео моїх, я показувала, бачите, яка година? 15 по сьомій, це тільки 15 по сьомій. Мій компаньйон зараз їде на роботу. І ось так, ми гарно поговорили. Вона завжди говорить, що вона мене завжди запрошує, каже: «На другий раз приїдь так само ти, я тебе чекаю, двері завжди відкриті». Ото завжди повторюю то саме. Вона бачить, вона розумна жінка, бачить, що є син щасливий зі мною. І ми стільки вже років разом, то для чого їй переживати? Вона навіть і не знає, що я страніра, знає, але для чого їй це переживати? Як її син щасливий. З грибами зараз попробую. Смачно. Ну, така холодненька, зараз кафе зроблю. І це буде мій сніданок. Дуже-дуже добре. А тут так багато, мені треба зараз чуть-чуть цукру додати і притушити, зробити мармеляту per forza. Виберу, які їсти, і виберу повидло, повидло, яке зробити. Знаєте, оце м'ягенька-м'ягенька. От така, як є гарна тріщина, це означає, що вона вже зріла, зріло, зріло, та фіко. Фіко зріло. Бачите, маєте такі от тріщини. І там деколи такий легенький сочок проходить, а ліпше, щоб він не виходив. Бачите, він їхав машиною, машина тум-тум-тум-тум. Якби він взяв був якийсь ящик паперовий, воно було б інакше. Але все одно не побив. Нормально вони виглядають. Бачите, о. Оце, отакі мені подобається, як на дереві, з дерева рвати з такою тріщиною. Ой, які вони солодкі всередині. Дорогенькі мої, це от зріло. Бачите, вона зріла, вона деколи тут такий ще сочок тече деколи, бо я знаю, бо я вже багато років в Італії, то я не готова, не маю ні тарілки, ні нічого, але я вам покажу, просто покажу. Отак. Хто ніколи не був в Італії, хто не бачив, як продається, в Україні є, але це от Італія, отаке зріле, зріле.
Кілька годин, як воно було на дереві, а тепер воно ось таке є. О, бачите, яка зріла, вже чуть не мармелядка така. Тут кісточок нема, тут просто таке, знаєте, м'ягеньке такі, та якби м'якоть така м'ягесенька. Дуже солодка, абсолютно зі шкіркою, абсолютно, тільки отой кінчик, бачите, кінчик такий чорний, той кінчик, він тверденький, я викидаю. А все решту я їм. Я дівчина, яка знає біду. В дитинстві завжди бракувало у нас фруктів, я знаю, колись давно-давно яблука вже закінчувалися, як я була мала, до Нового року, після Нового року діти дуже хотіли фруктів і відкривали закрутку, закрутку, мамину закрутку. Кожен день була закрутка. <laughs> Це вишні були закручені, це клубніка була закручена, сливки закручені, мармелята, сливки, то все, та закрутка йшла, тому що фруктів свіжих не було ніяких. Бачите? Ось така справа, бачите, яка 7 година зранку, яка тишина, спокій, але зараз ще через півгодини ще будуть більше їздити машини, бо люди на 8 годину йдуть на роботу. Ось так, такі справи. Окей, дорогенькі мої, на цьому я закінчую. Я зараз перед моєю подорожжю я оце все обріжу. Бачите, ця ще нормальна, а оце, ці всі квіти треба обрізати, тому що вони смокчуть від мами. Мама вже старенька ось ця, бачите, немає сили їх всіх годувати, а вони от, і скільки їх тут багато є. А воно ще буде рости, як я оті зів'ялі обріжу, бачите, от, ви тільки гляньте, де воно є, де тут я бачила, ось. Воно ще буде відростати, не буде таке, буйні квіти не будуть. Тут ще розпускається. Не будуть такі буйні квіти, але будуть ще такі квіти гарні. І оце мені треба посадити сьогодні, це мені треба зробити. Окей. Ecco qua, компаньйон мій. Він тут завжди на мото їде, а я тут поливаю квіти знизу, отак, знаєте. Довго воно в мене стоїть і знизу вони поливаються. Тут вже якась така плямочка у мене. Сонце б'є. Ciao, amore! Тут, бачите, моя сусідка зверху поливає квіти. Бачите, вже от пляма, яка зроблена. Так, поливають і лиється вниз. Так само, як я би ось тут поливала, бачите, і капає туди на низ. Це не можна робити, він має такі старенькі і теж не можна. Я стараюся, абсолютно стараюся, щоб, не дай Боже, мені потекло. А тут в мене нова і вже от зробила, ну, плями такі, моя сусідка зверху. Ну, що зробити, дорогенькі мої? Таке життя.
Йду я до хати, бо роботи багато є. Піццоккері алла Вальтелліна, дорогенькі мої. Я вам хочу зняти цей момент, тому що я хочу експериментувати, хочу довести до ідеального стану. Тут я вже відварила, бачите, відварила капусту. Вона цього разу мені навіть ліпша вийшла, хрустяща, така, як має бути. Бульбу оцю відварену, вона має бути сира, разом з капустою варитися. Але от в мене була відварена в мундирах, я її кинула сюди. Я тут спочатку сири розтопила і масло дала, бачите? Воно починає кипіти. Зараз я буду... Я хотіла, чесник тут є, я хотіла, щоб ця бульба натягнула такого, знаєте, сливочного масла хорошого. В кінці буду додавати оце парміджано. Тут є пів кілограма ось цього макарону. На пів кілограма вони хочуть 160 парміджано. Я не даю так багато, у мене тільки є 90 грам. Я думаю, що забагато. Я про здоров'я думаю, я не можу ввалити цілу таку, дуже-дуже це багато. Бачите, як кипить гарно. Зараз викидаю, побачимо, що вийде. Так, подивіться, капуста має бути великими кусками. Бачите, капуста має бути видно, її так має бути не сильно багато, але має бути багато. Я дала пів головки. Я як для себе, то я би ще більше дала капусти, бо я хочу їсти так, якби капусту більше, мені подобається. Але добре, що так є. От де всі сири, бачите, розплав. Зараз я буду мішати, бо я ще не помішала ось там внизу. От, масло, сири, це дуже-дуже, зараз все помішаю. І в кінці парміджан висиплю. Це є на чотири порції, я все зварила, ми будемо ще завтра їсти. Воно буде дуже сильно смачно. Це є на чотири порції, або п'ять таких невеликих, розумієте? Якщо ви дасте пів кілограма макарону. Цього разу я залишила трошки рідини, там, де варилися піцокері і капуста. Ось так я зцідила, бачите? І тут в мене получилася ось така рідини трошки. Я вже половину додала, але ось це все ще додам. Це рідина така тут темна, тому що, ви знаєте, гречка має темний колір. Ось так я додаю, щоб воно таке було кремове. Окей. І тепер додаю весь цей парміджан. Зараз я попробую, я вже тут відложила. Бачите, як воно виглядає. Вже смачно. Зараз оце все висиплю. Дорогенькі мої, якщо ви не маєте, знаєте, який в Італії формаджо, сир попаде? Фонтіна. Фонтіна має фонтіна розплавляється. На такому маленькому вогні ви її розплавите. Все-все треба викидати. Трохи забагато, ну, але то є пів кілограма макарону, так як я вам сказала.
Все, викинула все. І вони хочуть 160 грам. У мене ще ось така велика ложка є, бачите, накидати. Не такою маленькою. Бачите, яка ложка є спеціальна. Така італійська ложка, якою ти гарно мішаєш, особливо гарно накидаєш людям. Зараз я це все двома руками. Воно сильно, сильно смачне. Я вам, дівчата, я вас буду переконувати, бо я буду цілу зиму це робити. Я буду вас переконувати, я хочу, щоб ви це зробили. Бо це дуже смачно. Ви не дивіться, що це страшно виглядає, що воно некрасиво виглядає, що воно дуже смачне. А саме основне інгредієнти ідеальні, які є в Україні. І дешево навіть в Італії. Тому що капуста зимою, цілу зиму це треба робити. Це зимове. Зимове. Чому воно таке? Воно калорійне, воно таке так якби тяжке, бо воно зимою робиться, коли капуста є. Але от так як ми зараз знову їдемо у це Лівіньо, це любов з першого погляду. Як ви маєте чоловіків, кавалерів, ухажорів, їдьте туди. Воно дуже знамените літом і дуже сильно знамените зимою. Там дуже гарні це гори, ну такі гори невисокі, вони не такі, як Доломіті. А і там на лижах, там воно, Лівіньо дуже-дуже знамените по цілому світі, там дуже багато німців, швейцарців приїжджають, там магазини дуже дешеві, все марка, марка, марка. Там село тягнеться, я не знаю, 5 кілометрів, і там в тому селі є 150 магазинів, магазин на магазині, де IVA не платиться, де шоколад дешевий, де сигарети коштують 3 євро, в Італії 6 євро, там 3 євро, де алкоголь, весь алкоголь коштує дуже мало, набагато нижче, шоколад, цукор, профуми, профуми. <laughs> Скільки я там профумів накупила, одяг всякий, з великою знижкою. Бачите, зараз вимішаю двома руками, дорогенькі мої. Готуйте, їжте і слухайте мене, бо я вас намовлю завжди на щось хороше. На щось хороше завжди. Слухайте мене. Мої, я дуже хочу вам показати, як воно виглядає на тарілці, бо я їла в Лівіньо два рази в ресторані. І я бачила, як подають в Лівіньо. Бачите, ось так. Ви не переживайте, воно не красиве. Бачите, обов'язково треба, щоб було видно бульба. Бульба ціла має бути. Оце бульбочка і це бульба. Отакими кусочками, бачите, якими? До вилки, прирівняйте до вилки. Ось така, як вилка. У мене бульба багато розлізлася. Я буду краще, оце бульба. Її має бути видно. Отакими кусочками. Я деколи думала, що вони там цілу просто ріжуть і так додають. Вона там не розварена, вона там не розварена. Капуста має бути великими кусками.
І її має бути видно. Бачите, це капуста. Дивіться, скільки капусти. В одному ресторані ми їли, там капусти було менше, і мені це не сподобалося. І було навіть не смачніше. А в другому ресторані було набагато смачніше. <laughs> Набагато. Там я чуть, я не знаю. Знаєте, я була як, ми там взяли були якусь, в мене навіть є відео, але на другому каналі. Там дуже музика била. Я там хотіла то все зняти, розказати. Я між музикою то от секунду і вдарила, там якесь мінімальне відео я була зробила. Що я хотіла сказати? Що ми там взяли якусь ще були закуску, вино взяли, то таке все дороге було. Я казала, ми як вийшли, я казала, треба було ліпше взяти дві порції тобі і дві порції мені. Бо порції були такі, знаєте, середні, такі добрі середні. Капуста має бути, бачите? Ось капуста. Зараз попробую. Дуже я люблю, як капуста є. От бачите, як капуста? Ось таким кусочком має бути. Великими такими плахтами капуста. Я нарізала великими, а вона, знаєте, трошки не то, що розварила, воно не є розварене, але воно, ну, розійшлося, розійшлося так трошки. В Італії шукайте фонтіна, або шукайте друге парміджано, так, фонтіна, або другий сир, який він розійдеться, розплавиться, так якби. Бо ви як дасте ементаль, якби, я один раз пробувала італійський сир Азіаго. Можете попробувати азіаго. Можете попробувати. Менш-більш може бути, він теж трошки топиться. Азіаго. І ось так воно має виглядати, бачите? Я так не люблю рицькати, отак я не люблю, але я вам просто, бачите, сири тягнуться, отак воно так тягнутися має. Воно має бути ось таке. Ще раз вам повторюю, не дивіться, що воно страшне, що воно некрасиве, не дивіться на це. Це треба попробувати. Перший раз воно вам може не таке ідеальне вийти. Пробуйте другий, третій раз, четвертий. Пізніше будете дивувати своїх гостей, своїх знайомих і своїх рідних, і своїх близьких. Будете дивувати. Тому що вже пирогами, тертими пляцками ви їх вже не цей, якимись налисниками, якимись сирничками ви їх не здивуєте. А ось таке зготувати, оце ви їх здивуєте. Капуста. Люба капуста. Написано, навіть фасоля, навіть може бути та фасоля стручкова. Знаєте, тоненька така зелена-зелена фасоля. О, яка краса. Все, дівчата, assolutamente пробуйте і готуйте. Viva Livigno! Viva Livigno! Це означає «Да здравствує Лівіньо».